Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні мені хочеться дати відповідь на одне із запитань, а воно звучить ось як. Що є основою української духовності? Або що є складниками духовної культури? Я така рада цьому запитанню, ви навіть не уявляєте собі. І кажу, що не тільки для українців, а й для європейських країн основою духовності в першу чергу є античні, християнські і національні цінності. І хочеться мені сьогодні зупинитися хоч ну, трошечки штрихом про античність. Ви знаєте, ще від княжої доби, від е, згодом братств Острозької, Києво-Могилянської академії, а потім від наших сучасників, від Шевченка, Котляревського, Лесі Українки, Івана Франка та багатьох інших і сучасників наших йшлося про античність. І ми це спостерігаємо ще із шкільних років. Ну ви ж подивіться, хіба не захоплюють чи не захоплювали нас подвиги Геракла, а Прометей прикований, якого так оспівав Тарас Григорович Шевченко? Не можу не процитувати: за горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розриває. Розриває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля. Ну і далі ви читали, знаєте. Вивчаючи Енеїду, читаючи Енеїду, ми разом із Енеєм переживаємо оті його історії, оті його подорожі і подорожуємо разом з ним. А хочеться ще сказати і про інше. Який би ми не взяли Наприклад, яку б ми назву не взяли із наших сонячних планет, вона походить із античності. Назви більшості наукових понять і термінів теж із звідти. Античність, о, вона нас дійсно багато-багато такого дає повчального, що ми, читаючи античні твори, знайомлячись із, наприклад, різними легендами і міфами Древньої Греції, починаємо дивуватися отакій, знаєте, допитливості Пандори. І пам'ятаєте ящик Пандори? Ми захоплені красою Єлени Прекрасної, це жіночою вродою і чоловічою вродою Аполлона. Гарний, кажуть, як Аполлон. Нас, як я вже сказала, захоплюють подвиги Геракла. Прометея, само собою, ви чули. Ми дивуємося і захоплюємося мужністю Зевса, силою богині землі Геї. Та й взагалі, який би ми міф не взяли, осмисливши глибиною своєї душі, ми багато-багато можемо звідти взяти. Не знаю, чи задумувалися ви, а я все частіше над тим, що дуже часто ми вживаємо, наприклад, такі терміни теж з античного світу. Яблуко розбрату виникло між трьома богинями, <laughs> ви знаєте. Або ще, наприклад, такий, такі слова. Ми ж донині використовуємо слова і вислови і навіть не задумуємося, що вони прийшли до нас з античного світу. Ну, спочатку слова гігант, герой, геній. А вислови, які цікаві: яблуко розбрату, Танталові муки, Сізіфів труд, і той самий ящик Пандори, ми кажемо, і Пірову перемогу, і перейти Рубікон, і багато-багато інших. Ну, нагадаю про планети, їх назви, і нагадаю про терміни і, е, наукові та інші е, поняття, розумієте? А от серцевиною, серцевиною національної духовної культури є християнські заповіді і християнське віровчення. Але про це ми з вами поговоримо в одній із наших наступних записів.